Доброго дня! Мене звати Олена Олександрівна. Сьогодні я хочу вам показати, як знайти чотири презентації по роботі з наукометричними базами даних. Що нам для цього потрібно? Заходимо на сайт наукової бібліотеки БНАУ. Праворуч клікаємо на позначку інституційного репозитарію та переходимо на сторінку інституційного репозитарію Білоцерківського НАУ. У полі пошуку вводимо прізвище автора презентації Головченко Олена Олександрівна. Перед нами ось тут гортаємо донизу і будуть наші чотири презентації. Першою презентацією є презентація по роботі з наукометричною базою даних Google Scholar. Ось тут ми можемо переглянути опис презентації, ключові слова та прочитати анотацію. Якщо нам потрібна сама презентація, натискаємо «Переглянути презентацію». Наукометрична база даних Google Scholar – це пошукова система, яка індексує повний текст наукових публікацій. В даній презентації представлено детальну інструкцію по створенню облікового запису, налаштуванню авторського профілю, його наповненню, редагуванню, видаленню дублетного профілю. Умовні позначення та текст презентації допоможуть вам у цьому. Переходимо до наступної презентації, в якій детально розкрито процес створення унікального ідентифікатора дослідника ORCID, всі етапи реєстрації в системі, наочно показано способи додавання наукового доробку, можливості редагування особистих даних, описано процес відновлення паролю. Наступна презентація допоможе користувачу зрозуміти особливості роботи у наукометричній базі даних Web of Science, як саме зареєструватися в системі, як налаштувати віддалений доступ, як редагувати особисті дані, як додати чи видалити публікації, як об'єднати два і більше авторських профілі, як відновити пароль входу в систему, як додати ORCID, як звернутися до технічної служби підтримки. Тобто презентація розкриває всі аспекти роботи з авторським профілем.
Остання презентація допоможе користувачу зареєструватися в наукометричній базі даних Scopus. Ви зрозумієте, як налаштувати віддалений доступ, як утворюється профіль автора, як редагувати його, замінювати ім'я, синхронізувати з ORCID, об'єднувати декілька профілів, додати до профілю відсутні публікації. Фрагменти тексту та умовні позначення допоможуть вам у цьому. Дякую за увагу!